Ексгумація тіл радянських військових, знайшли понад 1000 фрагментів. Перший у західних регіонах України. У Львові відкрили центр легеневої гіпертензії. Прийшли діти та поранені військовослужбовці. Майстер-клас від Еліни Світоліної та Сергія Стаховського.
Вчора ексгумували 6 останків. Тут от пішли, це вже під захоронення, і ви бачите, пішов ряд одне і друге захоронення.
Керівник меморіально-пошукового підприємства «Доля» Святослав Шеремета показує ділянку, де почали роботи із ексгумації. Досліджують лівий край поля. Окрім фрагментів тіл, там знайшли і надгробні камені. Вони були на могилах до того, як із Марсового поля створили радянський меморіал із уніфікованими мармуровими плитами.
На різній глибині, в системному хаотичному порядку були отакі надгробки познаходжені. Просто скинуті, закопані в землю. Про що це говорить? Що в 1974 році, коли будувався меморіал радянською тоталітарною владою, ніхто не думав про пам'ять про загиблих, ніхто не думав про те, щоб належним чином увічнити їхню пам'ять.
За словами Святослава Шеремети, це останній етап робіт на вулиці Мечникова. До цього впродовж перших двох періодів ексгумації тут знайшли понад 1000 фрагментів тіл.
Ми досліджували територію, власне, трав'яного газону, це правої частини трав'яного газону, де було ексгумовано 653 останки, з яких 26 – це є останки загиблих в часи Першої світової війни, решта – це Друга світова війна і повоєнний період. І після цього наступний етап ми проводили дослідження на місце колишньої центральної алеї, де було ексгумовано 211 останків в верхній частині алеї і 268 останків в 16 криптах.
Коли усі фрагменти тіл звідси ексгумують, їх перепоховають на Голосківському кладовищі, а на полі військового кладовища облаштують меморіальний комплекс українських героїв. Для цього оголошений архітектурний конкурс.
Зареєстровано на архітектурному конкурсі вже понад 50 архітекторів, які опрацьовують пропозиції стосовно майбутнього вигляду цієї території як меморіалу. Вам відома інформація, що до 18 березня вони мають час на опрацювання. Після цього буде вже засідати журі, яке буде визначати переможця.
За словами Наталії Алєксєєвої, попередньо планують завершити усі роботи із ексгумації на цій території до кінця весни. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Дарині 15 років. У дівчинки 6 років тому діагностували первинну легеневу гіпертензію.
Я відчувала сильну задишку, коли було навантаження, і тоді звернулася до лікарів.
З того часу Дарина під постійним наглядом лікарів і приймає спеціальні ліки. Зараз почувається краще, проте фізичні навантаження під забороною.
Набагато краще з тими ліками, набагато краще вона себе почуває. Зовсім по-іншому.
Захворювання легенева гіпертензія рідкісне і за статистикою зустрічається у світі від 4 до 8 випадків на мільйон, розповідає дитяча кардіологиня Ольга Пастернак. Проте додає, у дитячій лікарні Святого Миколая пацієнти з таким діагнозом трапляються доволі часто.
Якщо батьки помічають, що дитина має задишку, не може швидко ходити, вони теж можуть звернутися до кардіолога. І так, основний спосіб діагностики – це є ехокардіографія.
Лікарка додає, повністю вилікувати легеневу гіпертензію в більшості випадків неможливо. Однак за умови своєчасного виявлення і належного лікування перебіг патології можна контролювати. Аби діти з таким рідкісним захворюванням мали доступ до необхідної медичної допомоги, у дитячій лікарні Святого Миколая на базі відділення дитячої кардіохірургії відкрили центр легеневої гіпертензії.
Потреба в створенні такого центру виникла тому, що насправді переважна більшість пацієнтів з легеневою гіпертензією серед дітей – це є пацієнти фактично з нелікованими вродженими вадами серця. Так, звичайно, залишається певний відсоток пацієнтів з первинною легеневою гіпертензією, але, на жаль, і це є реальність, більшість дітей з легеневою гіпертензією – це діти, котрим було вчасно не діагностовано вроджену ваду серця, діти не отримали хірургічне лікування цієї вади, і вона, як наслідок, призвела до таких часто непоправних ускладнень.
У центрі дітям з легеневою гіпертензією надаватимуть як амбулаторну, так і стаціонарну допомогу.
Ця патологія дійсно дуже серйозна, і навіть, скажімо так, в кінцевих стадіях цієї хвороби дітям може потрібна бути трансплантація або легень, або навіть трансплантація органного комплексу серця і легень.
За офіційними даними Міністерства охорони здоров'я на Львівщині є 11 пацієнтів, дітей з легеневою гіпертензією, по Західній Україні це 43, а загалом по Україні 117. Але насправді дані офіційні і фактичні відрізняються, тому що фактично можна сказати, що ці дані можна подвоїти, тому що до існування, наприклад, таких центрів, який відкрився сьогодні з легеневою гіпертензією, діти з легеневою гіпертензією є розкидані по різним закладам. І буває так, що вони не попадають в цю офіційну статистику. І хвороба є рідкісною і важко діагностованою.
Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.
Так стартує майстер-клас від олімпійської призерки з тенісу Еліни Світоліної та українського тенісиста Сергія Стаховського у Львові. Прийшов сюди Костянтин. Хлопцю 10 років. Вже 4 роки він займається тенісом.
Не треба здаватись, і навіть якщо в тебе якась помилка, треба далі над нею працювати. Мені дуже сподобалось, і я був дуже здивований, що побачу саме Світоліну.
Також участь взяли військовослужбовці, які зараз проходять реабілітацію. Володимир Рудковський до повномасштабного вторгнення був керівником спортивної організації. У 2022 році долучився до війська, був командиром роти. Під час штурму у Запорізькій області втратив частину стопи.
Івенти такого характеру мають дуже великий позитивний вплив не тільки для нас, для соціалізації і бачення того, що відбувається в принципі в цивільному житті, але й для тих маленьких кнопок, які зараз будуть грати. Ну, це наше майбутнє, ми маємо все для них робити.
Еліна Світоліна та Сергій Стаховський не вперше проводять майстер-класи з тенісу в Україні. Сьогодні, до прикладу, зареєструвалося близько 450 дітей.
Оці заходи, що ми робимо, вони придають мотивацію. Це найголовніше, тому що зараз дуже, дуже складно їм жити в умовах. І це дуже важливо, щоб давати їм поштовх на майбутнє, щоб вони продовжували грати, щоб вони продовжували насолоджуватись тенісом і щоб мали мрію.
Дуже шкода, що дуже мало часу, тому що, звісно, всі вони хочуть більше. У нас просто немає фізично такої можливості, тому, звісно, воно все дуже швидко йде, але хоч щось ми намагаємося їм дати, якусь емоцію, щоб вони продовжили свою кар'єру.
За словами Еліни Світоліної, незабаром планують проводити такі майстер-класи в інших містах України. Єлісавета Сілаєва, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.